Добра пора доби, хто дивиться це відео. Я Кореневич Христина або Христина Ярославівна, звертатися до мене, як вам зручно, або просто Христина. Я викладаю математику, хімію, біологію для дітей з п'ятого по одинадцятий класи. Також я викладаю для М Н Т, також з тих предметів. Викладається протягом півтора року, використовує різноманітні платформи, як для зв'язку, так і для навчання, як для студентів буде найбільш зручно. А, а також так, даю у кінці заняття тести для того, щоб перевірити, що вам найбільше запам'яталося. І так, коли буде питання в кінці, то обов'язково так їх буду задавати, бо я в основному по них перевіряю, чи учень щось зрозумів, чи ні. Загалом учні в мене дуже швидко навчаються. Так, протягом трьох місяців піднялися з багатьох предметів, так, на три бали. А бували випадки і на чотири. Так, приходьте так, до мене, і ми будемо разом проходити наші труднощі, так, з математики і інших предметів. Вам буде легко навчатися, вам будуть нові знання.